Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про вікові доплати до пенсії, чи зміниться їхній розмір в дві тисячі двадцять четвертому році. Хочу нагадати, що чинним законодавством передбачено, що коли пенсіонер досягає певного віку, а саме сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років, він має право на доплату до пенсії. Це так назива-, називається вона вікова доплата до пенсії. До пенсійного фонду вам не потрібно звертатися, така доплата вам нараховується автоматично, але вам її призначать в тому випадку, якщо ваша пенсійна виплата менша за десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Якщо ви отримаєте дванадцять-одинадцять тисяч гривень, якщо ви отримаєте максимальний розмір пенсії, в такому випадку вікову доплату ви отримати не зможете. В дві тисячі двадцять третьому році розмір таких вікових доплат становив для пенсіонерів сімдесят років триста гривень, в сімдесят п'ять чотириста п'ятдесят шість гривень та вісімдесят років п'ятсот сімдесят гривень. Але хочу нагадати вам механізм та логіку їх нарахування, тому що багато хто каже, там, при досягненні вісімдесятирічного віку пенсіонери отримують п'ятсот сімдесят гривень, чи там при досягненні сімдесяти п'яти років пенсіонер отримує чотириста п'ятдесят шість гривень. Нагадую вам логіку нарахування. Коли ви досягаєте пенсійного віку сімдесят років, ваша щомісячна доплата буде становити триста гривень. Але якщо у вас день народження, наприклад, п'ятнадцятого жовтня чи п'ятнадцятого вересня, то за перший місяць, коли ви досягнете сімдесяти років, ви отримаєте сто п'ятдесят гривень, тобто вона нараховується пропорційно, а потім уже повну доплату у розмірі трьохсот гривень. Коли вам сімдесят п'ять років, то вам додають ще сто п'ятдесят шість гривень, і в сумі вікова доплата становить чотириста п'ятдесят шість гривень. Коли вам вісімдесят, до чотирисот п'ятдесяти шести гривень ви додаєте ще сто чотирнадцять гривень і отримаєте п'ятсот сімдесят гривень. Тобто ви не отримуєте вісімдесят років п'ятсот сімдесят гривень, а тобто от від сімдесяти років починається вікова доплата до пенсії триста плюс сто п'ятдесят шість в сімдесят п'ять і плюс сто чотирнадцять у вісімдесят років. І таким чином при досягненні вісімдесятирічного віку ви маєте право на вікову доплату у розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Розмір такої доплати залежить від вашого віку, я розповіла тільки що градації, і зростає відповідно кожні п'ять років. На жаль, в дві тисячі двадцять четвертому році, коли проводилась березнева індексація, я думала і дуже надіялась про те, що вікові доплати теж будуть проіндексовані, тобто збільшені. Але поки що станом на сьогоднішній день, в дві тисячі двадцять четвертому році, вікові доплати до пенсії залишились на тому самому рівні, тобто в тому самому розмірі триста, чотириста п'ятдесят шість та п'ятсот сімдесят гривень. Така ситуація станом на сьогоднішній день. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші запитання. Підписуйтесь надалі на мій канал. Буду намагатися розповідати про найактуальніші та найтакі болючіші питання, які цікавлять кожну людину, кожну родину та кожного пенсіонера нашої країни.